Уявіть собі таку картину. Вересень, ви з гордістю викопуєте із землі велику соковиту моркву або налитий темно-бордовий буряк. Здавалося б, урожай вдався на славу. Але що як я скажу вам, що саме в цей момент поспіхом і в ейфорії ви можете зробити помилку, яка знищить половину всіх ваших зусиль. Сьогодні ми розберемо головні заборони вересня, що стосуються моркви та буряка. Це не просто поради, а правила, які допоможуть вашому врожаю пережити зиму і не перетворитися на гниль до нового року. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся секрет, який використовують досвідчені городники для ідеального зберігання коренеплодів. Чому саме вересень такий важливий? У цей час морква та буряк перебувають на піку свого розвитку. Вони активно накопичують цукри та вітаміни, готуючись до холодів. Будь-який невірний рух, будь-який поспіх – це стрес для рослини, який запускає незворотні процеси. Ви думаєте, що допомагаєте, прибираючи врожай завчасно, а насправді позбавляєте його життєвих сил для тривалого зберігання. Отже, почнімо з найпоширенішої та найпідступнішої помилки, в яку потрапляють навіть досвідчені городники. Це звичка дивитися в календар, а не на грядку. Багато хто з нас діє по-старому. Настав кінець вересня, час копати моркву. Але це в корені невірний підхід, який може коштувати вам значної частини врожаю. Поміркуйте самі. Хіба погода в південних регіонах і в Сибіру однакова? Звісно, ні. Один і той самий сорт моркви на півдні буде готовий до збирання значно раніше, ніж у середній смузі чи на Уралі. Календар не враховує ані вашого географічного положення, ані конкретних погодних умов цього літа. А воно ж могло бути холодним і дощовим, або ж, навпаки, спекотним і посушливим. Усе це безпосередньо впливає на терміни достигання. Якщо ви поспішите і викопаєте врожай просто тому, що вже час за календарем, ви отримаєте недозрілі коренеплоди. Вони не встигнуть набрати максимальну вагу, смак і, що найголовніше, цукри, які відповідають за тривале зберігання. Така морква буде водянистою та прісною і швидко почне в'янути в погребі. З іншого боку, якщо сліпо чекати заповітної дати, можна пропустити раптові сильні заморозки, які пошкодять верхівки коренеплодів, що стирчать із землі. А будь-яка підморожена частина – це відкриті ворота для гнилі та хвороб.
Тому перше правило вересня говорить: забудьте про конкретні дати. Ваш головний орієнтир – це стан самої рослини та прогноз погоди на найближчі тижні. Ясня. Гаразд. Якщо не календар, то на що ж тоді орієнтуватися? Відповідь прямо у вас перед очима, на грядках. Ваші рослини самі подадуть вам сигнал. Потрібно лише навчитися його правильно читати. Підійдіть до моркви і уважно огляньте бадилля. Найвірніша ознака зрілості – це коли нижнє листя починає жовтіти, сохнути та полягати, тобто лягати на землю. Це абсолютно природний процес. Він свідчить про те, що рослина припинила активний ріст зеленої маси і перенаправляє всі накопичені соки та поживні речовини з листя безпосередньо в коренеплід. Саме в цей момент морква стає максимально солодкою і щільною, ідеальною для зимового зберігання. Важливо не сплутати це з хворобою. При дозріванні жовтіє та відмирає саме нижнє, найстаріше листя, тоді як центральний пучок бадилля ще залишається зеленим. Аналогічна картина із буряком. Його потужне нижнє листя починає в'янути, жовтіти і сохнути по краях. Якщо при цьому сам коренеплід досяг сортового розміру, а його апетитна верхівка округлилася і показалася над землею, це ваш сигнал до дії. Навчившись читати ці прості знаки, ви завжди будете збирати врожай вчасно, отримуючи максимум смаку та користі. А тепер давайте розберемося з популярним міфом, що передається з вуст у вуста і звучить дуже переконливо. Міфом про те, що перший приморозок робить моркву солодшою. У цьому твердженні є частка правди, але диявол, як завжди, ховається в деталях. Справді, коли температура ґрунту знижується до плюс двох-чотирьох градусів, у коренеплодах запускається захисний механізм. Крохмаль починає активно перетворюватися на цукри. Це своєрідний природний антифриз, який не дає клітинам замерзнути. І так, морква від цього стає трохи солодшою, але ключове слово тут – они похолодання, а не заморозок. Легкий нічний іній на траві або короткочасне зниження температури до нуля градусів не зашкодять. А от повноцінний стабільний заморозок, коли ґрунт промерзає хоча б на сантиметр, це вже катастрофа. Та частина коренеплоду, що знаходиться біля поверхні, отримує обмороження.
Її тканини пошкоджуються, стають водянистими та пухкими. Зовні ви можете цього навіть не помітити, але всередині вже запущений процес руйнування. Така підморожена морква зберігатися не буде. Вона почне гнити з верхівки, заражаючи здорові коренеплоди навколо. Тому грати в цю цукрову рулетку і чекати морозів вкрай ризиковано. Отже, час збору настав, гичка подає сигнал, а погода просто ідеальна. Начебто, що тут може піти не так? А ось що саме. Найбільша помилка, на яку можна натрапити в цей момент, це поспіх. Вхопитися за пишну гичку і одним різким рухом висмикнути морквину із землі. Знайомо? Ніколи так не робіть. Особливо, якщо ґрунт у вас щільний, суглинковий. Майже напевно, ви або відірвете гичку, залишивши коренеплід у землі, або, що ще гірше, зламаєте його тонкий і ніжний кінчик. А будь-який надлом, будь-яка тріщина чи навіть глибока подряпина – це відкрита рана на тілі овоча. Уявіть, що це брама, крізь яку під час зберігання одразу ж ринуть орди бактерій та грибків, що спричиняють гниття. Саме такі поранені екземпляри псуються в льоху найпершими. Тож забудьте про цей варварський метод. Ваш найкращий друг у цій справі – садові вила або, на крайній випадок, обережна штикова лопата. Правильна техніка – це філігранна робота, а не силова вправа. Розберімо правильну техніку викопування, що збереже ваші коренеплоди цілими та неушкодженими. Візьміть вила, відступіть від грядки з морквою приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це важливо, щоб не проткнути сам коренеплід. Увіткніть вила в землю вертикально, на гарну глибину, і обережно, без різких рухів, хитніть держак на себе. Ви відчуєте, як пласт землі разом із коренеплодами злегка піднявся. Ґрунт навколо моркви стане пухким. Тільки після цього можна акуратно взятися за основу бадилля і легко, без зусиль, витягти моркву з розпушеної землі. Вона вийде як по маслу. З буряком трохи простіше, адже він сидить не так глибоко, але принцип той самий. Спочатку підкопайте його збоку, підніміть землю і лише потім виймайте. Цей двоетапний метод підкопування та витягання гарантує, що ви не пошкодите ніжну шкірку і не обламаєте кінчики. Так, це займає трохи більше часу, ніж просто висмикування. Але ці зайві півгодини роботи на грядці подарують вам додаткові місяці зберігання врожаю взимку. Повірте, воно того варте.
Наступний важливий момент – це погода. Вибір вдалого дня для збору врожаю є не менш важливим, ніж сам процес чи техніка. Категорично заборонено копати моркву та буряк у дощову погоду або відразу після затяжної зливи, коли ґрунт перетворюється на рідку багнюку. Чому так? По-перше, це просто вкрай незручно та брудно, але це ще не найстрашніше. Основна проблема полягає в тому, що коренеплоди, витягнуті з мокрого ґрунту, будуть щільно обліплені грудками вологої землі. Очистити їх, не пошкодивши ніжну шкірку, буде практично неможливо, а якщо залишити їх висихати в такому вигляді, цей бруд перетвориться на тверду кірку, під якою одразу ж розпочнуться процеси гниття. По-друге, сам коренеплід, викопаний з перезволоженого ґрунту, вбирає в себе зайву вологу. Це робить його водянистим, а також значно підвищує його вразливість до хвороб під час зберігання. Ідеальний сценарій – обрати сухий, сонячний і бажано вітряний день. Найкраще, якщо перед цим кілька днів не було дощів. Тоді ґрунт буде пухким і розсипчастим. Він легко осиплеться з коренеплодів сам, залишивши на них лише тонкий шар сухого пилу, що слугуватиме додатковим захистом. Чиста робота та здоровий урожай – ось результат вдало обраного дня. Отже, ви щойно обережно викопали коренеплід із землі. Що ж робити далі? Найперше і найголовніше завдання – це обрізка гички. І зробити це потрібно негайно, просто на грядці протягом перших п'ятнадцяти-двадцяти хвилин після збирання. У жодному разі не відкладайте цю процедуру на потім і не тягніть до сараю овочі разом із листям. Чому така поспішність? Доки гичка з'єднана з коренеплодом, вона продовжує жити, а для життя їй потрібна волога та живлення, і брати їх вона буде з єдиного доступного джерела – із самої моркви чи буряка. Потужне листя працює як насос, витягуючи з коренеплоду дорогоцінний сік. Усього за кілька годин, поки врожай лежить на осонні, гичка може зробити моркву м'якою та млявою, а за добу перетворити пружний, соковитий овоч на в'ялу губку, абсолютно непридатну для зберігання. Він просто не доживе до зими, тому правило просте – викопали, одразу обрізали. Це перериває відтік поживних речовин і вологи, консервуючи коренеплід у тому ідеальному стані, в якому ви його щойно дістали із землі.
Але й в обрізуванні гички є свої хитрощі. Як же правильно це робити? Багато хто і тут припускається помилок. Перша помилка – викручувати чи обламувати гичку руками. Так робити не можна. При викручуванні ви пошкоджуєте верхню частину коренеплоду, залишаючи рвану рану, яка згодом стане осередком гниття. Друга помилка – зрізати гичку в рівень з головкою коренеплоду, так зване під нуль. Здавалося б, так чистіше й акуратніше, але це також неправильно. Зрізуючи гичку повністю, ви можете пошкодити верхню точку росту, а це, своєю чергою, може спровокувати коренеплід до пробудження і зростання нової зелені прямо в льоху, що сильно виснажує його та скорочує термін зберігання. Як же правильно? Візьміть гострий ніж або секатор і обріжте гичку, залишивши невеликий пеньок заввишки від одного до двох сантиметрів. Цей пеньок з часом підсохне і утворить щільну непроникну пробку, яка надійно запечатає верхівку корнеплоду від проникнення інфекцій та від втрати вологи. Це маленька деталь, але вона відіграє величезну роль у довгостроковому зберіганні. Наступна заборона стосується чистоти, а точніше, надмірного прагнення до неї. Що хочеться зробити з овочем, який щойно дістали з землі? Звісно ж, помити його, змити весь бруд, щоб він став чистим і гарним. Стійте! Мити моркву та буряк перед закладанням на зберігання – одна з найгрубіших помилок. Чому? Розберімось. Тонкий шар рідної сухої землі, який залишається на коренеплодах після просушування, це не бруд, а їхня природна захисна оболонка. Вона містить ґрунтові мікроорганізми, які створюють особливу мікрофлору, що пригнічує розвиток патогенів. Коли ви миєте овочі, особливо водопровідною водою, ви змиваєте цей захист. Крім того, під час миття та подальшого тертя ви неминуче наносите на ніжну шкірку тисячі мікроподряпин. Для нашого ока вони непомітні, але для бактерій та спор плісняви це широкі і гостинні ворота. Мокрий, позбавлений захисту корнеплід – ідеальне середовище для розвитку всіх видів гнилі. Тому запам'ятайте золоте правило: мити коренеплоди потрібно безпосередньо перед вживанням у їжу, а не перед відправленням до льоху. На зберігання вони мають іти сухими і злегка припудреними землею.
Ви викопали врожай у суху погоду, правильно обрізали бадилля, і тепер коренеплоди лежать на землі. Наступний крок, який багато хто поспішно пропускає, це так званий лікувальний період або період просушування. У жодному разі не несіть врожай відразу в холодний і вологий погріб. Це шок для коренеплодів, що призведе до утворення конденсату на їхній поверхні і, як наслідок, до швидкого загнивання. Їм потрібно дати час, щоб адаптуватися. Знайдіть відповідне місце. Це може бути навіс, веранда, сарай або просто тінисте, добре провітрюване місце на ділянці. Важливо, щоб на овочі не потрапляли прямі сонячні промені, які можуть спричинити опіки та запустити процеси в'янення. Розкладіть моркву та буряк в один шар, наприклад, на брезенті, картоні або старих дошках. Не звалюйте їх у купу. У купі вони не зможуть нормально просохнути, почнуть задихатися і пітніти. Залиште їх у такому вигляді на кілька годин, від двох до шести, залежно від погоди. За цей час залишкова волога на них випарується, земля підсохне і легко осиплеться, а температура самих коренеплодів плавно зрівняється з температурою навколишнього повітря. Що ж тоді відбувається протягом цього лікувального періоду, поки врожай відлежується в затінку? Саме тоді запускаються найважливіші природні механізми самозбереження, будь-які дрібні пошкодження, що неминуче виникають під час збирання, подряпини, потертості, місця обриву тоненьких корінців починають підсихати і зарубцьовуватися. На їхньому місці утворюється тонка захисна скоринка, схожа на коркову тканину. Вона, немов пластир на ранці, запечатує пошкоджене місце і перекриває шлях інфекціям всередину коренеплоду. Якщо пропустити цей етап і одразу ж відправити вологі свіжовикопані овочі з незагоєними ранами у прохолодний льох, ці подряпини ніколи не загояться. Навпаки, у вологому середовищі вони стануть ідеальним живильним середовищем для розвитку плісняви та гнилі. Отож дайте своєму врожаю цей час на самозагоєння. Кілька годин на свіжому повітрі – це найкраща профілактика хвороб зберігання, яка не коштуватиме вам ані копійки, але при цьому врятує левову частку врожаю. Цей простий агротехнічний прийом – один із головних секретів успішного зимового зберігання коренеплодів.
Отож, ваш урожай просох і охолов. Настав час для найвідповідальнішого, а подекуди і безжального етапу – сортування. Перш ніж скласти коренеплоди в ящики чи мішки для зберігання у погребі, їх необхідно ретельно перебрати. І робити це слід із прискіпливістю хірурга. Відкладайте вбік усе, що викликає хоч найменший сумнів. Що ми шукаємо? По-перше, звертайте увагу на будь-які механічні пошкодження, тріщини, глибокі подряпини, порізи від лопати, обламані кінчики. Такі овочі довго не пролежать. По-друге, відбраковуйте коренеплоди, пошкоджені шкідниками, морквяною мухою чи дротяником. Їхні характерні ходи – це прямий шлях для інфекції. По-третє, не забувайте про потворні роздвоєні або надто дрібні морквини. Вони швидше в'януть і втрачають вологу. І зрештою, шукаємо будь-які ознаки хвороб: темні плями, м'які ділянки, сліди гнилі. Запам'ятайте золоте правило. Один єдиний хворий коренеплід, потрапивши в ящик зі здоровими, здатний за місяць, другий зіпсувати весь вміст. Гниль дуже заразна і швидко передається на сусідні плоди, тож будьте максимально суворим контролером. Краще відбракувати п'ять умовно придатних морквин, аніж потім втратити п'ять кілограмів добірних. Ну добре, скажете ви, я відсортував цілу гору пошкоджених коренеплодів. І що тепер усе це викидати? Шкода ж стільки праці вкладено. Звісно, ні. Викидати нічого не потрібно. Тут важливий принцип – розділяй і володарюй. Усе, що ви відбракували, але що ще придатне до споживання, просто потрапляє в окрему категорію. Назвемо її «з'їсти насамперед». Натріснуті, порізані, надто великі чи замалі коренеплоди чудово підійдуть для негайного використання. Пустіть їх на салати, супи, соки, потушкуйте або заморозьте. Зробіть з них закрутки на зиму, заправку для борщу, ікру з буряка, моркву по-корейськи. Головне – переробити їх протягом найближчого тижня-двох, поки вони не почали псуватися. Таким чином, ви не втратите жодного грама свого врожаю. Ви просто розділите його на два потоки. Ідеальні відбірні екземпляри відправляться на тривале зимове зберігання, а не кондиція буде негайно і з задоволенням спожита. Це розумний і господарський підхід, який дозволяє зберегти сто відсотків вирощеного. А тепер давайте детальніше поговоримо про індивідуальні особливості наших героїв. Хоч ми й розглядаємо їх разом, морква та буряк – це дві різні особистості, і вимоги до їхнього зберігання дещо відрізняються. Морква – справжня примхливиця, її головна проблема – Швидка втрата вологи. Тоненька шкірка моркви погано утримує тургор, тому якщо залишити її просто в ящику, вона досить швидко стане млявою і м'якою. Вона любить стабільність та вологість, але не сирість. Ідеальні умови для неї – це температура близько нуля двох градусів та висока вологість повітря у межах дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків. Створити такі умови у звичайному погребі доволі складно. Саме тому для моркви часто використовують додаткові методи зберігання. Її пересипають вологим піском, мохом сфагнумом або зберігають у щільно зав'язаних поліетиленових мішках з отворами для вентиляції. Ці способи допомагають створити навколо кожної морквини свій мікроклімат і запобігти її в'яненню. Не знаючи цієї особливості, можна втратити навіть ідеально підготовлений урожай моркви просто тому, що вона висохне. На відміну від примхливої моркви, буряк – справжня пані, витривала та невибаглива. Його щільна цупка шкірка значно краще утримує вологу, тому буряк менше в'яне. Зберігати його можна значно простіше, наприклад, просто насипавши у ящики або засіки з хорошою вентиляцією. Проте і в нього є свої слабкі місця. Головний ворог буряка під час зберігання – це надмірна волога та конденсат. Якщо у льоху буде надто сиро, або якщо ящики стоятимуть прямо на холодній бетонній підлозі, на буряках почнуть утворюватися крапельки води. А будь-яка волога на поверхні – це прямий шлях до загнивання, появи цвілі та різноманітних грибкових захворювань. Також буряк не любить надто високої температури. Якщо у льоху буде тепліше, ніж плюс чотири-п'ять градусів, він може вирішити, що настала весна, і почне проростати, випускаючи молоде листя. Це сильно виснажує коренеплід, роблячи його жорстким та волокнистим. Тому для буряка головне – сухість та прохолода. Його часто зберігають поверх картоплі, оскільки картопля виділяє зайву вологу, а буряк її вбирає, створюючи взаємовигідний мікроклімат. На перший погляд, усі ці процедури – вибір дня, акуратне викопування, обрізка, просушування, сортування – можуть здатися надто складними та тривалими. Виникає спокуса махнути рукою, швидко висмикнути врожай, кинути у відра і віднести до погреба, а там якось перезимує. Саме цей поспіх і бажання зробити все за одну годину є головною причиною того, чому до середини зими люди знаходять у своїх сховищах згнилі та висохлі овочі.
Зрозумійте, кожен із цих етапів не забаганка, а важливий елемент технології, відпрацьованої десятиліттями. Пропускаючи хоча б один із них, ви порушуєте весь ланцюжок. Це як будувати дім, але заощадити на фундаменті. Зовні все буде добре, але простоїть він недовго. Тому краще витратити один погожий вересневий день на неквапливе, правильне та методичне збирання врожаю. Цей день роботи окупиться сторицею, коли у лютому чи березні ви діставатимете з погреба пружну, хрумку моркву та соковиті солодкі буряки, неначе щойно з грядки. Ваш час і праця – це найкраща інвестиція в збереження вашого врожаю. Да. І насамкінець, підбиваючи підсумки розмові про оптимальні терміни збору врожаю, хочеться звернути вашу увагу на ось що. Запам'ятайте просту істину: доки коренеплід залишається в землі, у своєму природному середовищі, він живе. Він продовжує дихати, розвиватися і, що найважливіше для нас, активно накопичувати поживні речовини. Саме у прохолодні, але ще не морозні вересневі дні, коли літня спека вже спала, в моркві та буряках найінтенсивніше накопичуються цукри. З кожним днем вони стають солодшими, смачнішими і кориснішими. Збираючи врожай занадто рано, наприкінці серпня або на початку вересня, просто зі страху, а раптом щось станеться, ви, по суті, обкрадаєте самі себе. Ви отримуєте продукт, який ще не досяг піку свого смаку та повної вітамінної цінності. Так, він, звісно, буде їстівним, але не таким смачним і корисним, яким міг би стати, якби побув у землі ще хоча б пару тижнів. Тому не квапте природу. Дайте вашому врожаю як слід дозріти, спостерігайте за ним, уважно стежте за погодою. І тоді ви зберете не просто овочі, а справжній концентрат смаку та користі, який тішитиме вас усю довгу зиму. І ось ключові моменти, які кардинально змінять ваше уявлення про зберігання врожаю. Перший вирішальний крок – це негайне обрізання бадилля. Багато хто залишає його на день-два, і це фатальна помилка. За добу листя може випити з моркви до третини її соку, перетворюючи пружний коренеплід на м'яку губку, нездатну до зберігання. Це не просто порада, це закон збереження вологи. І другий, можливо, найнесподіваніший секрет – категорична відмова від миття.
Наше бажання бачити все чистим тут грає проти нас. Ґрунт, у якому ріс коренеплід, містить мікроорганізми, що створюють тонку захисну плівку. Змиваючи її водою з-під крана, ми не лише заселяємо поверхню чужорідними бактеріями, а й пошкоджуємо ніжну шкірку, відкриваючи тисячі мікроворіт для інфекцій. Коренеплоди, закладені на зберігання брудними, але сухими, зберігаються в рази довше. Це той випадок, коли чистота – ворог довговічності. Отже, головний висновок простий: не поспішайте, прислухайтеся до своїх рослин, стежте за погодою та дотримуйтесь технології збирання. Правильна підготовка – це дев'яносто дев'ять відсотків успіху у збереженні вашого врожаю моркви та буряків до самої весни. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. З якими проблемами під час зберігання моркви та буряків ви стикалися найчастіше? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Обговоримо. Ча!